Привіт всім! На черзі третій етап випікання бездріжджового тіста, найбільш трудомісткий. Якщо ви випікаєте хліб у вихідний день, після того як ви поставили закваски рости на батарею, минуло три години. Закваски виросли, піднялись приблизно в два рази. Це характерно з пухирців, які видно на банці. Якщо ви випікаєте в будь-який інший день, ви прийшли з роботи, закваски також виросли і, не гаючи часу, можна приступати до роботи. Якщо закваски трошки впали, не біда. Чотири. Наливаємо в пластикове відро з-під морозива три кавове горнятка чистої води. Беремо закваску і кидаємо по п'ять столових ложок з ковпаком кожної закваски. Можна трошки більше. Закваски має лишитися приблизно стільки, скільки було до того, як ви всипали борошно. Беремо другу закваску і також кидаємо. Все ретельно замішуємо до однорідної маси. Наш розчин вливаємо до раніше приготованої суміші і перемішуємо.
Одержуємо ось таке рідкувате тісто. Далі нам потрібне звичайне біле борошно, рафінована олія, помазок, форма для випікання, сито і кавове горнятко. Насипаємо в нашу рідку суміш приблизно два з половиною кавових горнятка борошна. І починаємо замішувати тісто. Замішуючи тісто, повертаємо миску вправо, а тісто якби вминаємо всередину вліво. Наше тісто трошки прилипає до рук, тому підсипаємо трошки борошна. І продовжуємо замішувати. Наше тісто вже не липне до рук. Одержимо отакий калачичок. Тепер беремо приблизно дві столові ложки олії одну, перевертаємо тісто, другу і ще раз замішуємо. Беремо нашу форму, наливаємо приблизно столову ложку олії і розмазуємо. Спочатку по стінках, потім дно. Беремо наше тісто, опускаємо в форму і сміло вирівнюємо. Розправляємо його акуратно, щоб воно рівненько було. Тісто в формі займає приблизно половини форми. І відправляємо нашу форму на батарею. Ставимо наше тісто на батарею, накриваємо рушничком і залишаємо на п'ять годин, щоб воно росло.